Уявіть собі, що вперше наші герої втратили все. Танос мав свою цілі, і половина населення Всесвіту повинна була піти. Кожен намагається тримати високу голову, але ця програна битва. Ми втратили і ми не звикли втрачати. Люди ще не змирилися з суровою реальністю. Наташа стала жорстокішою після того, що їй довелося пережити. Нас розгромили вщент не лише фізично, а й морально та емоційно. Реакція фанатів на кінець війни Нескінченності, коли половина їхніх улюблених персонажів перетворюється на пил, насправді найкраще свідчило про те, який є сильний емоційний зв'язок між ними. <нах> <do> найкращим цьому всьому є те, що завжди легше надихати тих людей, що втратили віру. І саме це Марвел чудово вміє. Давайте про ній але... I was really hoping to pull off one last one. I like this one. <laughs>